Проект патріотичних пісень «Любіть Україну» телеканалу «Аверс» завітав у Боратинську громаду. Попри непрості часи, місцеві колективи та виконавці були раді поділитися своєю творчістю із телеглядачами. Репортаж з лаштунків далі.
Таланти Боратинської громади ретельно готувались, аби виступити для проєкту «Любіть Україну» та, відповідно, для глядачів телеканалу «Аверс» на вищому рівні.
Ми завжди громадою Боратинською долучаємося до будь-яких проєктів, які започатковуються на каналі Аверс. І сьогодні ми теж люб'язно взяли участь у такому неймовірному проєкті, як під назвою «Любіть Україну», тому що вважаємо, що дійсно любов до України, вона дається з материнським молоком та з піснею материнською. Адже пісня – це наша душа, це душа кожного українця. І для нас важливо, щоб зберігалися наші традиції.
Серед тих, хто виступив у Боратині, вокальний гурт «Бофайно ю ей», який існує вже три роки, підготували патріотичні та повстанські пісні.
В нашому колективі, як ви бачите, є учасники різновікової категорії, тому, як то кажуть, з ногою, з молоддю вперед. Ось. Беремо участь у проєкті «Любіть Україну», будемо демонструвати авторські пісні та свої власні аранжировані.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль.
Своєю творчістю поділились і мешканці Гіркої Полонки. Колектив «Вербиченька», що існує вже понад п'ятнадцять років, виконав українську народну та жартівливу пісні.
В нас і молодь, і старші, і, можна сказати, родинний склад, тому що в нас є сестри і рідні, і двоюрідні. Одна пішла, приводить другу. Ми збираємо пісні, які написані на теренах нашої громади, в сусідніх селах. Любимо українські народні пісні, повстанські. Зараз останні роки, коли в нас біда така, то більшість репертуару пов'язано з <clears throat> повстанськими піснями.
У Боратинській громаді для глядачів Аверсу виступило ще чимало талановитих і самобутніх колективів і виконавців. Тож стежте за анонсами і не пропустіть телеверсію концерту «Любіть Україну». Дочекайтесь і виступів інших волинських громад. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Боратинської громади для новин на часі.